Отже, вінтаж, який сидить на третьому поверсі та розказує язикатим баскетболом. І Вільямси, отака фамілія, прізвище, які ж вони є в Національній баскетбольній асоціації за OKC бігає Джей Даб Вільямс. І хто ще? Ну, є ще Грант Вільямс в Далласі, і є ще Джайлін Вільямс в Оклахома Сіті Тандер, який робить передачу на Дорта. Вінтаж! Вінтаж! Отже, ми продовжуємо балакати. Наступний Вільямс – це Дерон, який у 2000-х грав за Юту Джаз з Карлосом Бузером. І подивіться, який смачнючий данк він дає. Ще який був Вільямс? Ну, звісно, це Бак Уільямс. Чарльз Лінвуд грав у 80-х за Нетс та 90-х у складі Portland Trail Blazers. Ну і тут подивіться, яка передача від White Chocolate Джейсон Вільямс, який з Майамі в 2006-му став Champs of the Basketball World. Передача Bang! Крокуємо далі. Який ще Вільямс був? Є. І тут я салютую, звісно, GD Factory Clips. Вибачте, не буду вирізати, тому що це час. Джер Сміт на Мо Віла, який, до речі, в 2016-му Years став чемпіоном НБА у складі Cavs, ну і взагалі набирав 50 points. Тому Мо Вільямсу мій респект. З цих всіх Вільямсів він та Лу Вільямс, мені більше всіх подобалась його гра. Ну, звісно, ще Дерона. Наступний Вільямс це Герб, 18 сезонів в лізі, і Power Forward за Нікс в основному виступав 10 очок та 5 підбирань в середньому за кар'єру, а до 2019-го був асистентом тренера в тому ж Нью-Йорк Нікс. А у 86-му ретро-вінтажному набрав 40 очок в одному матчі. Отакий він міцний, атлетичний, мобільний, підбираючий, і міг заданчити, міг з оберту, з розвороту ось так от закинути або крюка, або open shot. І Vintage Basket для вас готував це. Hot Rod Вільямс, Cavs 90-х та Лу Вільямс, який вигравав шостого гравця. Може, когось ще я забув. Третій поверх. Я базікаю про баскет. Всім приємної зими. Thank you a lot.